Після здобуття Україною незалежності Державне конструкторське бюро «Луч» розробило протитанкові ракети «Стугна» калібру 100 мм, що призначалися для модернізації озброєння танків Т-55 та гармат МТ-12 «Рапіра». Саме з цієї керованої ракети почалась ера українських керованих ракет. У 2005 році КБ «Луч» почало розробку нового протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П», в тому числі удосконалюючи ракету «Стугна». 12 квітня 2011 року протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» був прийнятий на озброєння Міністерством оборони України. В березні 2015 року Укроборонпром почав масовий випуск протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Наприкінці 2015 року ракета Р-2С завершила сертифікацію за стандартами НАТО для її подальшого використання європейськими компаніями. Переносний протитанковий ракетний комплекс українського виробництва «Стугна-П» призначений для ураження живої сили, рухомих та нерухомих броньованих цілей, що мають комбіновану, рознесену або монолітну броню, зокрема з динамічним захистом, а також малорозмірних цілей типу довготривалих вогневих точок бункерів, легкоброньованих об'єктів та завислих гвинтокрилів в будь-який час доби. Основні переваги протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» – це безпека оператора, яка забезпечується використанням пульта дистанційного керування комплексом, розташованим в укритті на відстані до 50 метрів від пускової установки. Ефективність стрільби в умовах бойового застосування забезпечується використанням системи автоматичного телевізійного супроводу цілі та управління польотом ракети по променю лазера без участі оператора. Особлива траєкторія польоту ракети після пуску. Вона летить над лінією візування на висоті близько 10 метрів і знижується на рівень цілі на кінцевій ділянці польоту. Лазерний промінь при цьому світить у хвіст ракети і лише за секунду перед ударом вказує на ціль. В системах наведення використовуються так звані низькоенергетичні рівні випромінювання, що забезпечує скритність каналу наведення. Це доведено прикладами збиття гвинтокрилів РФ К-52, які нібито оснащені системами захисту від любих ракетних загроз, в тому числі визначенням лазерного наведення. Але щось пішло не так для ворогів, причому не один раз.
У лютому 2015 року був представлений мобільний варіант протитанкового комплексу «Стугна-П», встановлений на шасі UTV CF Moto Tracker 800. На платформу квадроцикла встановлено протиракетний комплекс з дистанційним керуванням та три запасні ракети, а також може бути оснащений стрілецькою зброєю. Екіпаж всюдиходу складає всього дві особи. Завдяки потужному шасі UTV з двигуном потужністю 63 кінських сили, повним приводом і можливістю блокування диференціала дозволяє розвивати швидкість до 105 км на годину та несподівано з'являтися там, де ворог його зовсім не очікує. Час підготовки пострілу теж був зведений до мінімуму. Завдяки своїй мобільності протитанковий всюдихід може завдавати несподівані удари по ворогу і швидко змінювати свою позицію, що робить його ефективною одиницею як в польових умовах, так і в умовах міського бою. З 2018 року на комплекс встановлюється тепловізор турецького виробництва Aselsan ELRS. За інформацією виробника, дозволяє при будь-якій погоді та часу доби визначати цілі на дистанції до 12 км. Танки за 5600 метрів, людей за 2500 метрів. У Стугни П є експортний варіант «Скіф», який використовують Збройні сили Азербайджану, Алжиру, Саудівської Аравії та Туреччини. Монітор з арабським інтерфейсом, відео якого ви могли бачити у мережі, це саме з ПТРК «Скіф», які готувалися на експорт, але були вчасно, за тиждень до війни, передані до ЗСУ. Комплекс комплектується ракетами калібрів 130 мм та 152 мм в транспортно-пускових контейнерах з тандемними кумулятивними та осколково-фугасними бойовими частинами. Кумулятивна бойова частина калібру 130 мм здатна пропалити броню 800 мм, а 152-го калібру 1000 мм. Ці показники вже з урахуванням наявного динамічного захисту. Якщо ціль без динамічної броні, то кумулятивна частина може пропалити ще орієнтовно плюс 50% броні. Для порівняння танк Т-90 РФ, лобова проекція башти – це найміцніше місце любого танка, 830 мм броньованої сталі, та проти кумулятивних боєприпасів вказують 1150-1350 мм. Пам'ятаємо, що бойова частина тандемно-кумулятивна.
Тандемний або подвійний боєприпас – це вибуховий або метальний пристрій з двома та більшою кількістю етапів вибуху. Перший слабкий і призначений для пробивання, активації динамічного захисту, створення каналу у ньому для проходження другої боєголовки, яка влучає у те ж саме місце, куди і перша боєголовка. Через те, що залишається лише основна броня, друга кумулятивна боєголовка має великий шанс пропалити броню. Підводячи підсумки, треба сказати, що комплекс не можна порівнювати з ПТРК «Джавелін» або МБТ «ЛАВ», «НЛАВ». Основна причина – вага Стугни П. 30 кг ракета в контейнері, 38 кг пускова установка, 15 кг прилад наведення, 14 кг пульт дистанційного керування, 4 кг модуль теплоізоляційний, 101 кг з ракетою 130-го калібру та 108 кг з ракетою 152-го калібру. Джавелін чи НЛАВ є хорошими саме переносними ручними комплексами. Дістав, вистрілив з плеча. У НЛАВ дальність до 800 метрів, але можна стріляти з закритого приміщення. Вага аж смішно 12,5 кг. Ураження по верхній частині башти не витримує жоден танк. Ці обидва комплекси працюють по тепловим цілям з принципом вистрілив та забув, що для стрільця однозначно простіше, але не є ідеально. Ціль має бути нагрітою відносно навколишнього середовища. Серед двох танків один вже горить, а другий цілий. Ракета полетить в той, що вже горить. Він буде визначений пріоритетом. І саме про це говорять спеціалісти, відзначаючи наш комплекс, який проявив себе відмінно в бойових умовах. Стугна-П має особливу систему наведення, дальність ракет, можливість використання фугасних снарядів, можливість застосування потужнішого калібру, дешевша вартість і найголовніше комплекс український. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.